Телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська, рада вам презентувати ваш улюблений, ай, чорний агат. Ви його полюбляєте, ви завжди його просите. Дійсно, загадковий чорний агат. Тим паче, і ще він такий гранований, таке фасетне гранювання у ньому. Звертаю вашу увагу, що сьогодні іще кожна м, намистинка, довжина буде один сантиметр. Е, і м, довжина намиста сорок чотири сантиметри. Тобто його можна носити як такий чокер. Прекрасний наш загадковий, чарівний. Ну, як тільки не називають агат. З найдавніших часів це напівкоштовне каміння, одне з найбільш затребуваних. І не дивно, так? І підходить таким знакам зодіаку, як водолій, тілець, близнюки, рак, діви, терези. Тому зараз звертаю вашу увагу на чорний агат. Агат – камінь здоров'я, процвітання, довголіття, сприяє доброті, м'якості. Тому якщо вам, е, якраз, ем, хочеться, щоб у вас були саме такі якості, більше так, додає якогось такого спокою, впевненості в собі. М, тому я рекомендую все ж таки вам зараз звернути, звернути увагу на намисто з агату. Е, воно надає сили власнику, прибавляє, м, симпатії оточуючих, загострює зір, рятує від отрут, ще раніше навіть говорили. Ну і це класика, чорний колір абсолютно під все. Господи, навіть коли на чорний колір ось покласти, подивіться зараз, от я собі на кофтинку кладу, все рівно, як воно виблискує, якого все ж таки шику і блиску додає, незважаючи на те, що ви навіть можете бути в одязі чорного кольору. Так? Ось, воно дійсно виглядає дуже і дуже дорого, е, строго, стримано, вишукано. Ну, чорний колір – це база, це класика, і, м, чорний агат, він завжди був в ціні, скажімо так. Ну і сьогодні у нас тисяча шістсот гривень, чорний агат гранований. А, ти можете вже телефонувати, замовляти. Код товару триста дев'яносто один, агат, ем, камінь, м, здоров'я та довголіття. Агат – це талісман, так, який приносить уміння гарно говорити та приймати правильні рішення, здійснювати, е, праві-, правильні вибори вчі-, та вчинки. Він зміцнює розум і робить людину більш такою проникливою. І агат сприяє, а, розвитку обдарувань і надає впевненості власнику. Особливо він, е, добрий для художників, які прагнуть удосконалювати свою творчість. Взагалі, чорний агат приносить власнику непереможність у життєвих ситуаціях, сприяє коханню, дружбі та налагоджує взаємини. Він також веде свого господаря до багатства та слави. Так?
Тому, дівчата, ем, і взагалі от чорний камінь агат належить до числа таких магічних мінералів, які застосовують для підвищення якості життя та удачі в починаннях. Так? І сьогодні тисяча шістсот гривень розкішне намисто з чорного гранованого агату, е, код товару триста дев'яносто один, номер безкоштовний нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Хочеться навіть до себе його. От, ну правда, неймовірне намисто, розкішне, ну так і якоїсь елегантності додає, можна як чокер носити. До речі, якщо вам потрібен подовжувач, обов'язково вказуйте, і ми вам покладемо подовжувач. А застібка тут ваша улюблена, така шпрінгельна, можемо теж продемонструвати. Застібочка шпрінгельна, дуже зручна. Мені, наприклад, завжди імпонує, коли саме шпрингельна застібка, її зручніше якось і в руки взяти, і розщібнути, і потім вона дуже класно все ж таки не так розщібається, так? Ну, бо бувають різні защібочки, а ця дуже класна. Ну, взагалі, намисто дуже якісне. І знижка буде на агат? Лєрочка, на агат знижечка? Давай, ну, ну то давай, слухай! Прям така знижечка, дівчата, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Зовсім інша справа, Лєра. Ну тут навіть, якби я сиділа, сумнівалася, то коли така, знаєш, знижечка, то одразу вже й хочеться. Думаєш, ну, скільки того життя? Гуляти так гуляти. Ну і справді, він буде під все, дівчата, чорний агат, от, ну, на білому, на чорному, на кольоровому, літом, зимою, весною, ну, яку пору року не візьми. От він завжди буде вам... Ем, як така паличка-виручалочка, от одягнули і все, і вже воно і очі вам буде підсвічувати. Дійсно дуже красивий, боже, як він виблискує, оце гранювання, я не знаю, тут прямо треба, ну так детально, мабуть, показати, от кожну ось бусиночку, ось цю намистиночку. Може, іще треба, знаєш, що показати дівчатам все ж таки, от що мені подобається, тут от ця довжина, ось, я не знаю, чи буде видно зараз, зверніть увагу, які, як, оці намистинки, які вони довгенькі, бачите? Довжина прекрасна, ну просто шикарна. І, і нам час, каже вже Лєрочка, час рухатися далі, але, дівчата, якщо ви ще вагаєтеся, не вагайтеся. Дійсно, він так виблискує і манить до себе, правда? От я сама дивлюсь на екран, і він так манить, і я от сьогодні мені все подобається, як ніколи, прямо все хочеться взяти. Але я нагадую, якщо ви будете брати декілька пропозицій, а там, можливо, намисто, можливо, ще щось там для чоловіка, можливо, якусь футболочку захочете прикупити, щоб і собі, і йому скажете на почті, що ну я ж не тільки про себе піклуюся, замовила, а й тобі, і собі по подаруночку, так, дівчата, а що чоловіку треба? Да, класна футболка ще, бо сам собі ж не купить, а ви собі намисто, і буде знижка в сто гривень. Тому дотелефоновуйте, дозабирайте, а ми рухаємося далі і готуємо для вас дещо цікаве.